Нового піку пограбування українського села українські жінки в розпачі взялися за вила, рогачі, палиці і почали протестувати проти цієї політики. І в історію вони війшли як жіночі бунти.
Вони чітко формулювали вимоги, і вони стояли в прямому сенсі насмерть. Значить, стріляти в них якось влада не могла, бити їх теж. Жіночі повстання, вони проходять, це не один рік.
Забирали хліб, зерно і заховали, і ключі. А він не давав ключі, так вони його задушили. Баби саме. Там багато їх було жінок, дуже багато. Ну все ж придавить до стіни.
А потім на ґрунті цього спротиву почали творитися повстанські загони.
Вони викопували траншеї, вони діставали зброю, яка лежала з часів громадянської війни.
Від 20 лютого по 2 квітня 1930 року, за даними ГПУ, в Україні було 1716 повстань проти радянської влади, 15 з яких ГПУ оцінило як широкі масові повстання проти радянської влади. Тільки за 40 днів. Я зрозумів, що Москва прийшла до висновку, що Україна не капітулювала. Попри військову поразку в 21-му році, попри визиск економічний, політичний, мобілізацію наших сил в Красну армію сотнями тисяч, розкидання по всьому Союзу, Казахстану, Далекому Сходу, репресії, розстріли. А українці не капітулювали, не здалися. І починається нова хвиля визвольної боротьби. За 10 років підросло нове покоління дітей убитих батьків, які, і був навіть загін колись називався «Сини ображених батьків». А гасла які? Геть радянську владу, геть комуністів, верніть нам Петлюру, верніть нам українську державу, за українську державу, за самостійну От під такими, тобто це не були стихійні бунти там за економічні якісь, це були мали політичні гасла державницькі. В хитрих оцих кремлівських головах виникла думка, що треба щось, якісь апокаліптичні рішення приймати. І вони вирішили український народ перетворити в чорнозем. Тут, на місці, його перетворити в землю. От, тобто мотивація голодомору штучного – це була оця нова хвиля національно-визвольного руху.